Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо традиційно здійснювати аналіз подій, які відбуваються в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо обрання нового спікера. Мова буде йти про вчорашній день, двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Враховуючи, що було досить багато подій вчора, ми розділимо аналіз роботи палати за вчорашній день на два відео. У цьому відео ми поговоримо, як розвивались події навколо обрання Тома Еммера як кандидата на посаду спікера Палати представників. А вже в наступному відео ми будемо говорити про нового кандидата на цю ж посаду Майка Джонсона. Тому що, як ви знаєте, Том Еммер був обраний, але через декілька годин він вийшов з цих перегонів через те, що йому забракло тих двісті сімнадцять голосів, які б дозволили йому стати спікером. Отже, у цьому відео, як я вже сказав, ми говоримо про Тома Еммера і про те, як за нього голосували в Палаті представників республіканці під час внутрішнього голосування. Отже, як я попередньо говорив, станом на вчорашній день було сім претендентів на кандидатство щодо спікера Палати представників. І, відповідно, відбулось п'ять етапів голосування, за результатами яких Том Еммер став цим кандидатом. На другому місці був Майк Джонсон. Що відомо про Тома Еммера, так це те, що він де-факто був заступником колишнього спікера Палати представників Кевіна Маккарті, він конгресмен із штату Міннесота і є прихильником продовження допомоги Україні. Після того, як відбулись внутрішнє голосування республіканців Палати представників, всі ж очікували те, чи буде вже загальне голосування за спікера Палати, де б брали участь і представники Демократичної партії. Тривали знову ж таки дискусії навколо того, чи зможе Том Еммер отримати двісті сімнадцять голосів, щоб стати спікером.
І отримав Том Еммер знову ж таки ті самі проблеми, які переслідували його попередників. Мова йде про Скаліза і Джордана. Ані Скаліз, ані Джордан не змогли також отримати двісті сімнадцять голосів підтримки серед республіканців, і Скаліз зняв свою кандидатуру, вийшов з своїх перегонів без голосування загального за спікера Палати представників, а Джордан зробив три спроби, щоб побачити, чи зможе він набрати двісті сімнадцять голосів в залі і стати спікером. Ці спроби були провальні, ми говорили про це, про ці три раунди голосування. Тому Том Еммер зіткнувся знову ж таки з тими ж самими проблемами. сі ен ен повідомляє, що двадцять шість конгресменів не підтримували Еммера, і вони стали такою значною опозицією. Окрім того, колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у своїх соціальних мережах почав говорити про те, що Еммер – це не та кандидатура, за яку потрібно голосувати, і це буде велика помилка республіканців, якщо вони будуть це робити. У результаті через декілька годин після голосування за Еммера як кандидата на посаду спікера, Еммер заявив, що виходить з перегонів. У наступному відео я буду розповідати, що відбувалось далі. Тому, знову ж таки, закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!